Це на 2 серпня 24-го року. Калугіна, Вернісаж, по-моєму, да? Якщо я не помиляюсь, зараз гляну. Вернісаж. Ні, зараз, зараз я скажу. Як він називається? Виставочний. Сорі, вибачаюся. Це виставочний. Це сигналки. От, але він вже має цукор, смачний. І дивіться, яка гронка, ягідки одна в одну майже. Такі, це навіть для сигналок це дуже круто. Такі теж ягідки, дивіться. Більше нігтя. Потрібно на вагу брати ось. Як фаланга пальця, бачите? Так, так, вирівняємо. Дивіться. Яка ягідка гарна. Хрумкенький. Смак гармонійний, але приємний. Виставочний.